У Львові розпочали підготовку до міжнародного легкоатлетичного турніру зі стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка». Це один із найпопулярніших турнірів серед висотників не лише в Україні, але й у Європі. Його проводять щороку в пам'ять про відомого українського спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, олімпійця Олексія Дем'янюка, який трагічно загинув. У січні проведуть особливе ювілейне 25-те змагання. Очікують на понад сотню учасників, запросять спортсменів-початківців. Так стартує новий сезон і для відомих атлетів.
Ми проводимо дитячу програму, це змагання для відбору дітей, перегляду дітей, селекція талановитих дітей. А на гран-прі, для того, щоб змагання були видовищними і гарними, ми запрошуємо найелітніших спортсменів, ну, серед яких і чемпіони Європи, і учасники Олімпійських ігор.
Цьогорічний переможець чоловічого гран-прі Вадим Кравчук на турнірі «Меморіал Олексія Дем'янюка» взяв висоту у 2 метри і 21 сантиметр. Здобувши на цих змаганнях золото, на цьому результаті не зупиняється. Активно готується до початку нового сезону.
Тренуюся майже кожен день. Мій особистий рекорд 225, і це трішечки не вистачає до рівня майстра спорту міжнародного класу. Планую покращити свій результат. Змагання – це завжди свято, і ми завжди хочемо показати якнайкращі результати та втішити глядачів.
Аби потішити не лише глядачів, а й створити найкомфортніші умови для учасників змагань і загалом ювілейний турнір «Меморіал Олексія Дем'янюка» провести на найвищому рівні, організатори спортивний клуб «Висота» підписали тристоронню угоду про партнерство та співпрацю із Львівською міською радою та ТЗОВ «Ілта Львів».
Як правило, цей технічний вид, для нього потрібне спеціальне покриття. Таке покриття в нас є в залі університету фізичної культури. Ми ще, як міська рада, беремо на себе зобов'язання закупити певні трибуни для глядачів, щоб зробити цю локацію більш комфортною.
Міська влада не вперше підтримує цей турнір. Надійним партнером в підготовці змагань відтепер є й «Опель-центр Ілта Львів».
Сервіс ПЖ «Львів», Ярослав, добрий день.
Роботу автоцентр не припиняв навіть у перші дні повномасштабного вторгнення. Навпаки, у сервісних боксах працювали, не покладаючи рук, автослюсарі. Ремонтували безкоштовно автівки не лише військовим, але й усім комунальним службам міста. Автомобілі швидкої допомоги, поліції, Укрпошти, Львівгазу, Обленерго обслуговують щодня. Підприємство «Ілта Львів» – одне із перших партнерів зі сфери бізнесу, які підтримують фінансово ще й турнір «Меморіал Олексія Дем'янюка».
Ці суми з нашої інформації відходять і на оренду спортзалів, і на закупку інвентаря, і Частково там для мотивації тренерського складу. Ту роботу, що зараз клуб проводить по школах, відбір отих маленьких діточок з 10-11 років, це є перспектива для того, щоб виховати майбутніх членів Олімпійської команди України.
А ще підприємці подбають про призовий фонд для переможців. Турнір зі стрибків у висоту у Львові планують провести взимку 2024 року.